Вітаю всіх, хто мене зараз дивиться. А я виїхав катнути. Погода осіння, що називається, накрапує невеличкий дощик. Та воно не дивно, середина листопада зараз у нас. Але хочеться трохи проїхатись. І ось я виїхав, зараз їдемо, поїдемо до річки Сули, може з'їздимо, подивимося на водичку. Та й назад. Проїхав вже, мабуть, кілометрів 25 я. Ну, ще так, кілометрів 5 до річки, 6. І назад буде 30-60 кілометрів. 60 кілометрів буде сьогодні десь. Покатушка у нас. Там грязюка. По полю не поїдеш, тому їду по дорозі. Так, їдемо. Доїхав до озера, яке виходить з річки Сула. Трошки можна подивитися на водичку. Щось бульбиться там. Чи то рибка ходить, чи хто знає, що так ні, рибка вже, мабуть, не ходить. Хоча там вдалі рибачок плаває на човні. Ну ось тут. Ага, то вода капає. Вода капає з дерев. Дощик пройшов вже, воно капає. Я думаю, що воно таке бульбиться. Така краса навкруги. Проїхав десь 28 кілометрів, 27. Подивимося зараз тут на цю річечку Сулу. Тут воно озера такі ж штучні, де риба є. Завжди рибаки сидять. Під камишами, на човнах. Приїжджають сюди ловити. Ну, ми так просто подивимося та поїдемо далі. У нас покатушка, у нас не рибна ловля.
Велосипед такий брудний у мене. По грязюці їхав, по трасі хвиськає з вітром зустрічним. Тому такий бруд кругом. Але нічого. Осінь є осінь. Так, глянемо далі, туди проїдемося. А це вже інше озеро. На другий бік дороги. Зараз спустимо за нього. Поближче сюди. До водички тут плита така є. Можна стати постояти. На березі подивитись. Тут щось чи щука ходить, ганяє рибу. Булькає кругом. Чи окунь. Тут зариблений став. Написано, що став зариблений. І там вдалині плавають на човнах, на всьому. Рибаки, не знаю, як вони тут ловлять, не ловлять. А вон, бачите, малька ганяє, чи окунь, чи щука щось ганяє. Булькає кругом мальок. Так що рибка тут є. Чудове місце, чудове. Для відпочинку, для рибної ловлі. І це я вирішив сюди глянути, проїхатися, що тут таке. Давно тут не був, аж весною був. Останній раз на Пасху. Так, добре. Добре. Он мій велосипед стоїть на горі. Зараз ще далі катнемо трохи. Трохи проїхався далі сюди по дорозі, але тут бачите, яка дорога. Брудна, кругом калюжі. Тому будемо їхати туди назад, мабуть. Проїдемо ще по трасі трошки сьогодні. І буде добре. Дощик закінчився, то моросив такий був. Не дуже добре було. Але зараз нема. Їдемо далі. Катнемо по дорозі краще. І ось такі водні прегради в нас. Так, покидаємо ці чудові місця з цими озерами. Їдемо до дороги.
Зараз тільки по трасі можна проїхати. А навкруги отаке. Така пора. Середина листопада. Це ще добре, що тепло на дворі. Градусів 7-8 тепла зараз. Так, їдемо далі. Доїхав ще до одної локації біля цих озер. Проїхав все-таки по стежки я, по траві, койде грязь, койде трава. Ще проїхав до одного місця подивитися, а воно знову тучі находять. І знову почав моросити дощик невеличкий. Так що сьогодні погода така не дуже. Не дуже удачна для таких прогулянок, але нічого. Нам не звикати, ні до доща, ні до снігу. Аби скоріше б сніг випав да замерзло, то було б краще. Тоді цікавіше було покататись би. Ну що, поїдемо далі, глянемо. Ось таке ось озеро. У таку погоду дощову. Небо зовсім затягнуло. І я стою ось на березі. І зараз буду звідси якось вибиратися. Туди далі, на дорогу. Бо, мабуть, сьогодні вже не буде погоди. Хоча передавали, що без опадів, а воно все одне дощ. Дощ невеликий. Добре, їдемо. Ніяк не виїду. Заїхав ще в одне місто глянути. Люблю такі місця, де такі озера, тиш така гладь. Подивитися, посидіти на водичку. Даже в таку погоду. І ось така дорога у нас тут тепер. Ну, йду по травички, бо там не поїдеш зараз. Стежка слизька. І так десь метрів 300, може 200 пройдемо до дороги. Там вже буде асфальт. Да, трошки не повезло мені з погодою. Я надіявся, що сьогодні доща не буде, а воно все одно.
Трохи сіє. Я дивлюсь, тут навіть гриби були в цих місцях. Там воно є такі, по які попереростали вже такі здорові опеньки є. Їх хтось ногами позбивав там далі. Трохи залишилось. На горку туди піднімусь, там вже село. І поїдемо. Поїдемо тоді звідси. Може взимку колись прийдемо, коли замерзне це все діло. Подивимось. Добре тут буде катнути. А поки що так. І ось я вже по селу їду. Колодязь тут, церква Блаженної Матрони. І така ось дорога. Потихеньку їду. Виїжджаємо вже на кращу дорогу і погнали. До траси десь кілометрів 5. По дорозі проїжджаю ще одне озеро, але до нього тут не спуститися. Зараз слизько, там є стежка, звісно, але дуже слизько. Так, з горки подивимось на нього та й все. Дерева там. Теж такий ставок є тут. Цікава локація. Ну, а тут непроходимо далі. Пішло посадка, ліс і слизько. Не будемо сковзатись. Поїдемо далі. Виїхав за село. Ліворуч кладовище.
Ми їдемо по цій дорозі. 5 кілометрів, мабуть. Та вже менше. Вже кілометра 3, мабуть. Залишилось. Зазвичай я ось сюди сюди звертаю на цю стежку. Але сьогодні там ніяк не поїду. Поїдемо дорогою. Їду під акомпанемент дощу, дощ пустився ось такий, бачите, ж туман стоїть навкруги. Якщо їдемо вже в сторону дома. Зараз вже буду виїжджати на трасу. І там залишиться десь 24 кілометри мені. Так, дощ іде такий добрий. Їхати не дуже добре, машини йдуть, фури особливо кидають всю воду на мене. То перечекаю тут на зупиночки на цій. Хай трохи дощик пройде. Посидимо трошки, поп'ємо водички, а потім будемо їхати далі. Хай туча пройде. Хвилин 10 посиджу. Чекав на припинення дощу, але він не хоче припинятися. Тому їдемо далі, але там уже вийдемо десь перед Сумами, далі вже видно, що йде розрив атмосферного фронту. Тучі закінчуються. Отож прогноз по Сумах, що дощу такого не було. Так, їдемо. Заїжджаємо до Сум вже. Тут дощу немає. Пройшов, але зараз немає. Уже небо роз'ясняється. Ось стела. Суми за такими прапорами. І їдемо далі до в'їзду в місто.
Нарешті я в місті, добрався добре, хоча вже темніє на дворі. Дощик припинився, нема дощу. Трохи катнули ми з вами сьогодні, друзі. Таку погоду дощову, але нічого від цього погано немає. Я майже сухий, бо в мене добра одежа така, що не промокає. Тому буду прощатися з вами, бажати вам всього найкращого, миру, добра, як завжди. На все добре, до наступних зустрічей.